Масове скорочення пенсій та соцвиплат. Українцям зробили важливе попередження. Останнім часом деякі телеграм-канали розповсюджують інформацію, що пенсії і соціальні виплати уріжуть. Начебто з грудня набув чинності закон, що передбачає зменшення виплат на десять-тридцять відсотків залежно від віку отримувача. Це неправда. Ніякого масового урізання пенсій в грудні не передбачено. Подібні фейкові оголошення створюються з метою нечесної реклами, щоб змусити читачів підписуватися на нові телеграм-канали. Людей в подібних постах закликають пройти за посиланням, щоб дізнатися розмір зменшення або натиснути на свою вікову категорію. Після цього читач просто потрапляє на інший телеграм-канал. А щоб зрештою дізнатися подробиці, то на такий телеграм-канал необхідно обов'язково підписатися, бо вони мають закритий доступ. Таким чином, деякі телеграм-канали отримують за короткий час величезну кількість підписників. Хтось потім відпишеться, а хтось все-таки залишиться і буде читати цей канал надалі. Однак ні про яке зменшення пенсії людина так і не дізнається, бо від самого початку це було обманом. Посилання на новину у телеграм в описі до цього відео.